Давайте дооцінимо цей ефект економічний повернення акцизів. Насправді ціна збільшиться, адже імпортери, які завозять, імпортують паливо, вони врахуються в собівартості і бензину, і дизелю. І відповідно 100 євро на 1000 літрів – це виходить зараз по курсу НБУ 3,7 гривні на бензин, 3,6 гривень на літрі дизелю. Тому, відповідно, десь варто очікувати, що збільшиться ціна, починаючи з жовтня, коли вже по нових правилах буде заїжджати паливо в Україну, імпортуватися на 3,7-4 гривні на литрі. Тому якщо зараз 95-й десь приблизно 49-50 гривень, залежно від типу, то буде 53-54 гривні за литр коштувати, а дизпаливо буде коштувати зараз там 52 гривні, 53 на заправках, а буде 56-57 гривень коштувати. Власне, цей буде ефект, який сплачуватимемо ми, як кінцеві споживачі. Це ринок це завжди так відбувається. Ось тому це такий окремий інфляційний тиск буде на всю продукцію промисловості, адже вартість логістики і перевезень, всі виробники товарів, будь то якісь продукти харчування чи металеві вироби, неважливо, всі вкладають в собівартість складову логістичну. І логістична складова, відповідно, збільшиться через вартість пального, і це позначиться на цінах і на споживчі товари на поличках в магазинах, які ми бачимо, так і на промислових товарів для B2B сегменту.